Скільки разів ти входив в угоду, бо наче виглядало красиво? Більшість трейдерів зливають не через погану аналітику, а через відсутність фільтрів. У мене є чек-ліст, реальний, робочий, зроблений не для краси, а для ринку. Кожна моя угода проходить саме через нього, і якщо все добре, я заходжу. Сьогодні покажу його повністю, і ти зможеш його забрати. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. У цьому відео я покажу мій повний чек-ліст для входу в угоду по стратегії Smart Money. Це не просто нотатка про всяк випадок. Це інструмент, який я використовую перед кожною угодою. Він каже тобі одне з трьох: входити, почекати або взагалі забути про цю позицію. І знаєш що? Це працює. Професійні трейдери, інженери, льотчики, IT-команди – всі вони використовують чек-лісти. Бо в стресі ти не мислиш раціонально. Чек-ліст – це як твій внутрішній штурман, він фільтрує хаос. І найголовніше, ти зможеш забрати собі цей чек-ліст. Він доступний на моєму Patreon безкоштовно. Але якщо хочеш подякувати, будь-який донат піде в контент, лінк в описі. Чому взагалі потрібен чек-ліст? Більшість трейдерів зливають не тому, що стратегія погана, а тому, що кожен вхід відбувається на емоціях. Хтось боїться втратити можливість, хтось хоче відігратись. І в результаті натискає кнопку «Купити», не думаючи, де він. Я створив чек-ліст, який чітко відповідає на питання, можна входити в угоду чи ні. Без туману, без філософії, так або ні. Це не просто перелік умов, це алгоритм прийняття рішень. Перший блок – це загальна структура ринку. Ми дивимось на старші таймфрейми. 1 година, 4 години або дневний. Визначаємо структура ринку. BOS, CHoCH, зона ліквідності, дисбаланси FVG. Якщо ринок у рейнджі без чіткого напряму, ми це бачимо тут. Якщо ціна під хай або над low, це може бути полювання на ліквідність. Цей блок показує, чи взагалі варто шукати угоду. Якщо тут хрестик, далі не йдемо. Далі конкретна ідея входу. Ми шукаємо момент, коли знімається ліквідність, а потім змінюється структура. Це може бути inducement або sweep, а потім BOS або CHoCH. Потім дивимось, звідки пішов імпульс. Якщо це був order block або FVG, ідеально. Якщо в цій зоні був сплеск об'ємів, ще один плюс. Цей блок – фільтр хибних ідей. Він каже, так, тут щось є. Або ні, забудь. Якщо попередні блоки дали галочки, переходимо до найточнішого рівня. Ціна заходить у зону ордер блоку FVG і ми шукаємо підтвердження на LTF. Це може бути CHoCH, мікроструктура або паттерн поглинання. Тут же дивимось тригери. Зони, в яких можна поставити стоп-лосс за екстремум. Не входимо тільки тому, що ціна прийшла в зону. Ми чекаємо підтвердження. Цей блок дає точку входу з чітким ризиком і з чітким сигналом. Структура є, вхід знайдено. Але трейдинг – це ще й керування ризиком. Чи є RR 1 до 2? Чи немає важливих новин у цей момент? Чи не зависока волатильність, щоб стоп-лосс не винесло за хвилину? І головне, чи цей стоп-лосс не більший, ніж дозволяє твій ризик менеджмент. Тут ми не ловимо вдалу угоду, ми працюємо по системі. І останній блок психологічний. Більшість тут зливають.
Угода може бути майже хорошою, але ти заходиш через FOMO. Угода може не підходити, але ти хочеш відігратись. Чекліст – це твій бар'єр. Він тобі каже: зупинись, подивись, подумай. Тут також план виходу, план фіксації, логіка переведення в беззбиток. І тепер найголовніше, ми не просто відповідаємо так або ні. Ми підраховуємо, скільки галочок вийшло. І в залежності від цього приймаємо фінальне рішення. 15 плюс із 17 – угода хороша. Від 12 до 14 – це сіра угода. Ми входимо з мінімальним ризиком. Менше 12 – категоричне ні. Це і є головне. Ти приймаєш рішення на базі системи, а не настрою. Якщо хочеш більше таких практичних відео, тисни лайк. Це простий спосіб сказати дякую. Давай тепер пройдемо мій чек-ліст по живому ринку. Ми відкриваємо графік біткоїна і проходимо по всіх блоках, починаючи з HTF. HTF тренд BOS на тижні, але після імпульсу накопичення. Ціна над старим хаєм, ліквідність тут є, але дисбалансів вгору вже нема і імпульсу поки нема. Отже, дві галочки з чотирьох. Йдемо далі з обережністю. На М15 бачимо sweep локального хай. Є ордерблок, але BOS вниз ще не підтверджено. Зона може спрацювати, але поки рано. 2 з 4, чекаємо підтвердження. Ціна в зоні, але CHoCH на М1 ще немає. Стоп-лосс поки важко зафіксувати логічно, висновок: входити не можна. Чекаємо реакцію і тільки тоді заходимо. Тут все ок, RR 1 до 2, ATR стабільний, стоп-лосс потенційно ок. Новин немає, але це має сенс тільки при тригері. Цей блок – твоя безпека. Я знаю, що можу не входити і не жалкувати. Це теж трейдинг. Якщо входжу, це буде з холодною головою. 12 із 17 – це сірий етап або категоричне ні. Він може відпрацювати, але тільки якщо отримуємо чіткий CHoCH на М1 або engulfing у зоні ордер блоку. Якщо побачу це, вхід з мінімальним ризиком. Take Profit подвійний від стопу, стоп-лосс за локальний хай. Але поки спостерігаємо. Чек-ліст – це не просто список, це твій бар'єр між хаосом і контролем. В ньому немає нічого магічного, але саме він не дозволяє тобі натиснути кнопку «Купити», коли в голові туман. Перед кожною угодою відкрив файл, пройшов по пунктах, відповів так або ні. Порахував результат і все. У тебе вже є відповідь. Не інтуїція, не індикатор, а система. Бо коли є система, не потрібна мотивація, не потрібні прогнози. Є логіка, є план, є дисципліна. І що головне, цей чек-ліст доступний для тебе безкоштовно на моєму Patreon. Якщо він був корисний, можеш залишити донат. Це дозволить мені створювати ще якісніший контент, але навіть без донату забери його і користуйся. Це не теорія, це реально допомагає зменшити витрати, уникати емоційних угод і поступово ставати тим трейдером, яким хочеш бути. Твоя стратегія не тоді, коли вона в голові, а тоді, коли вона в тебе перед очима. І чек-ліст – це саме та стратегія, яка працює. Все просто. Чек-ліст – це фільтр. Пройшов по пунктах – маєш відповідь. Не пройшов – чекаєш. Файл в описі, доступний через мій Patreon. Якщо залишиш донат – респект. Це прямо впливає на те, що буде далі.
У тебе є чекліст чи просто лінія на графіку? Напиши, як ти фільтруєш угоди.